Їде в машині мати з сином, і раптом в лобове скло влітає і відскакує величезний фалоімітатор. Мати притихла, синочок запитує: «Мамо, а що то було?» «Комаха». Синок недовірливо: «А як воно з таким літає?» Чотирирічна дочка питає у мами: «Мама, а що це у тата між ніг висить?» А, це м-м, секрет. Щось цей секрет сильно схожий. Сидить сімейка за столом, вечеряє. Син знехотя колупає виделкою в тарілці. Батько: «Їж, їж, а то пуцька не виросте». Дружина: «Чому дитину вчиш? Сам би краще їв». У переповненому автобусі жінка готується до виходу. В одній руці у неї авоська, а в іншій – дитячий горщик. Вона горщиком штовхає мужчину і каже: «Мужчино, ви не сходите». Той глянув на горщик і каже: «Вибачте, я додому потерплю». Їде козак дорогою, дівку зустрічає. Витягнув папір з-за пазухи та їй читає. Офіційно, так сказати, по цьому указу кожна дівка козакові мусить дать поразу. Чуєш, дівко, що в указі? Та чую, козаче. А в душі така раденька, аж мало не скаче. Зліз козак з коня і взявся до роботи зразу. Все зробив, як полагалось по цьому указу. Потім, підкрутивши вуса, на коня сідає, а дівчина підвелася і його прохає. А вернися, козаченьку, знову до указу, чи не сказано там часом, щоб іще поразу. Чоловік повертається додому вранці, відкриває двері та отримує качалкою між очей. Коли він приходить до тями, дружина плаче і каже: «Васю, вибач, я зовсім забула, що ти сьогодні працював у нічну зміну». Чоловік і дружина в ліжку. Він починає рукою гладити її плечі, потім обмацує груди. Вона починає ніжно зітхати, його рука опускається нижче. Він водить рукою по її животу, проходить лінію стегна і і, і прибирає руку. Дружина: «Вася, чому ти зупинився? Я знайшов такий пульт від телевізора».
Маленький хлопчик, повернувшись з дитячого саду, запитує батька: "Тату, а навіщо потрібний презерватив? Щоб дітей не було. А як ним користуються? Лелеці на дзьоб надівають.
Зустрілися дві подруги. Одна каже іншій: «Ненавиджу свого чоловіка». Чому? Учора я попросила сто доларів на салон краси. Не дав? Гірше подивився на мене уважно. І дав триста. Дружина чоловікові: «Яка я дура, що вийшла за тебе заміж. Так це я дурень, що на тобі одружився. Син: обидва дурні, а ще хочуть, щоб я добре вчився.
Підпишіться і поставте лайк, коли ваша ласка. Будьмо!